Привіт, друзі! Мене звати Андрій Стрілець, і я є засновником компанії L.Riker, салон електромобілів. Наша команда – це ветеранський бізнес. І головною нашою фішкою є те, що ми самі є цільовою аудиторією з багаторічним досвідом використання електромобілів. Ми закохалися в ці електромобілі з першого погляду і не уявляємо свого життя без них. Наш підхід до бізнесу дуже простий та прозорий. Ми намагаємось дати своїм клієнтам те, чого не мали самі, коли купували свої перші електромобілі. Тому у 2021 році, коли ми заснували компанію і ще не мали свого власного автосалону, а лише майданчик в Києві, ми вже пропонували своїм клієнтам гарантію, сервісне обслуговування та, якщо це необхідно, доставку запчастин. Усі електромобілі, які надходять на наш склад, проходять двоетапну перевірку. Спочатку в Китаї, а потім вже в Україні по прибуттю. І якщо ми виявляємо дефекти, то вони усуваються в цих електромобілях нашим коштом та, якщо необхідно, нашими запчастинами. Далі всі електромобілі комплектуються зарядними пристроями, навіть якщо їх не було в комплекті, а також адаптерами для заряджання на публічних зарядних станціях. Адже погодьтесь, доволі дивно випустити на дороги електромобіль, який неможливо зарядити. Також у зимовий період всі наші електромобілі вже обладнані зимовими шинами, а також в комплекті в подарунок ви отримаєте комплект літніх шин. Сьогодні, зважаючи на зростаючий попит на електромобілі з Китаю, ми дозволили купувати і замовляти запчастини через нас власникам електромобілів з Китаю, куплених в інших салонах. Тож, купувати електромобіль в салоні L.Riker – це в першу чергу надійно та безпечно. До зустрічі!